Привіт, мої любі улюблені глядачі. Давайте подивимось сьогодні, хто або що найбільше захищає вас. Під чиїм крилом ви знаходитесь? Хто найбільш за все, хто або що найбільш за все оберігає вас? Покажу зараз всі карти. Виходить фігурна карта в нас, королева кубків. Ви точно знаєте її, ви її любите. Скоріш за все, це жінка з вашої сім'ї, можливо, дуже-дуже рідна. Показують, що її вже немає з нами в цьому світі, але і на цей час вона оберігає вас, продовжує вас оберігати. Допомагає якимось чудесним чином збалансовувати ваше життя у всіх сферах вашого життя, щоб усі починання, до чого б ви не бралися, все було у гармонії і все вам вдавалося. Це її робота. Напевно, вона ваш янгол-охоронець тепер. Які ж ще поради вона хоче дати вам? Давайте подивимось поради від неї для вас. Так, показую, виходить у нас карта смерті, п'ятірка кубків і паж пентаклів. Вона каже, що вам потрібно змінити, врешті-решт, ваше життя, як то кажуть, з голови до ніг. Кардинально трансформувати, змінити своє життя, перестати плакати за минулим, хапатися за щось ефемерне, несправжнє. Тут можливо почати спочатку, не бійся почати спочатку, прямим текстом, не бійся почати все спочатку. Або ще, як варіант, звернути увагу на своїх дітей і допомогти своїм діткам. Таке теж може бути. А з вами була я, Анна, і канал Чарівна скринька. Бережіть себе.